У Городку вручили посмертні відзнаки рідним загиблих воїнів. Юні манівці змагалися за право представляти громаду в області. А центр ПМСД отримав новий автомобіль. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини, у студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. У Городку 9 січня родинам загиблих за Україну військовослужбовців вручили державні нагороди – ордени за мужність третього ступеня посмертно. Обоє захисників із Городоччини – Віктор Лаба та Сергій Токар – мужньо захищали свою батьківщину. Віктор був командиром танкового батальйону. Сергій – розвідником. Їх обидвох проводжали в останню путь у червні 2024 року. І їхні історії – це не просто рядки в хроніках війни, це живі свідчення мужності та відданості. Деталі у сюжеті Наталі Попович та Іллі Станиці.
Віктор Лаба та Сергій Токар – наші захисники, які віддали своє життя за Україну. Кожен з них мужньо виконував свій громадянський обов'язок і кожен прагнув одного – миру.
Вони були дуже тяжкі виїзди, як він розказував. І скільки побратимів вони врятували. Він дуже тішився, як вони рятували побратимів, як вони їхали в танку і побачили 200-ту. Вони вернулися, він був 300-й, їх привезли. Це була така радість для них. І, на жаль, вони загинули, згоріли в танку троє всі.
Віктор був командиром танку, Сергій – розвідником. На лінії фронту Віктор стояв майже 2 роки. Сергій ж опанував військову справу і пішов здобувати перемогу для України за прикладом батька.
В 23-му році, 29 грудня, їх вийшло 6 чоловік, а він повернувся один і ще одного виніс на собі. Що за то він був нагороджений теж Золотим Хрестом. Хоч той був ранений, він про це промовчав тоді. Потім їх кинули на відновлення, у них тільки з батальйону лишилося 65 чоловік, навіть одної роти не лишилося.
І вони потім пішли на відновлення на Дніпро, їхню якраз роту зібрали і відправили на Покровський напрямок за місяць. Там, де він загинув.
За особисту мужність і самовідданість указом президента України Віктора Лабу та Сергія Токаря нагороджено орденами за мужність третього ступеня. Рідним загиблих героїв посмертні нагороди 9 січня передав перший заступник голови Хмельницької районної адміністрації Віктор Паламарчук.
Звичайно, це герої, це люди, які, не вагаючи жодної хвилини, пішли захищати нашу державу, захищати нас з вами, щоб ми тут могли вільно працювати, відвідувати школи, садочки. Сумно, вони герої, вони війдуть в історію, про них буде писати історія, про них будуть довго-довго пам'ятати не одне покоління громади, тому що віддати найдорожче своє життя – це не кожен зможе.
Як додала голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук, ті, хто на фронті, виконують важливу історичну місію як для держави, так і для кожного з нас. І кожна втрата у нашій громаді – це нестерпний біль для кожного жителя.
Я вірю в те, що наш український народ достойно оцінить подвиг тих людей, які поклали своє життя заради нашого майбутнього.
Городоччина знає ціну свободи та закарбовує у пам'яті ім'я кожного воїна, життя якого забрала війна. А щоб наблизити перемогу, створює надійний тил для воїнів та не забуває про тих людей, які вимушено покинули рідні домівки. Нещодавно у Городку відкрито ще один інтеграційний простір. Проєкт реалізовано спільними зусиллями Городоцької міської ради, Агентства ООН у справах біженців в Україні та БФ «Рокада». Деталі знає Вікторія Перес та Ігор Волошин.
У Городку відкрили інтеграційний простір для внутрішньо переміщених осіб. Проєкт реалізовано спільними зусиллями Городоцької міської ради, Агентства ООН у справах біженців в Україні та благодійним фондом «Рокада».
Простір було зініційовано представниками внутрішньо переміщених осіб, які в громаді зараз проживають. І, власне, ідея полягає в тому, щоб молодь ініціативно могла тут збиратися, проводити різні заходи, також місцева рада внутрішньо переміщених і різні ініціативні групи. Концепція – це, власне, місце для зустрічі, для нетворкінга і для спільної роботи.
Простір облаштували у приміщенні управління соціального захисту населення. Закупівлею необхідного обладнання, техніки та меблів займався благодійний фонд «Рокада».
Ми займалися власне імплементацією цього проєкту, складали перелік потреб і спільно з громадами узгоджували закупівлю і доставку необхідної техніки та меблів.
Дуже відповідально поставилися фахівці фонду «Рокада» до підбору саме меблів, та техніки, тому що насправді все у високій якості, і ми тішимося з того, що наші люди матимуть можливість працювати в такому чудовому просторі.
Варто зазначити, що за сприяння фондів у Городоцькій громаді створено дитячий простір у Городоцькому будинку культури, освітній простір у Городоцькому ліцеї номер 1 та кімната для коворкінгу і психологічної підтримки дітей та дорослих у Городоцькій бібліотеці.
Загалом на території Городоцької громади наразі проживає понад 2000 переселенців, значна частина з яких літні люди. Одиноких прийняли у Лісоводському будинку-інтернаті. 3 січня туди завітали гості із Хмельницького, які організували для бабусь та дідусів справжнє свято з іграми, конкурсами та подарунками. Подробиці знають мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин.
Минулого тижня у Лісоводах побували представниці громадської організації «Хмельницька міська рада жінок» та Хмельницького обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Як розповіла Олена Моренчук, заклад має багато друзів і завжди готовий до співпраці на благо своїх підопічних.
Ми співпрацюємо з великою кількістю благодійних організацій, громадських організацій, з волонтерами для того, щоб покращувати дозвілля наших мешканців, для того, щоб покращити умови проживання наших мешканців. Сьогоднішній захід, який відбувся в стінах нашого будинку, він спрямований на активний відпочинок наших людей.
Рухові ігри для лісоводчан організовував Сергій Щербанюк. Він навчав стареньких грати в корнхол та м'який петанк. Атмосфера спортивного свята була такою захопливою, що участь у змаганнях взяли і працівниці будинку-інтернату.
Деякі види спорту можна рахувати адаптивними, тобто їх можна адаптувати до будь-якого стану людини. Людина, яка пересувається на візочку, людина, яка пересувається за допомогою двох паличок, людина, в якої височезний тиск, але знову ж, якщо людина просто ляже, вона дуже швидко згасне. Але якщо людина ходить, вона не тільки живе довше, вона нормалізує то все, тому що рухова активність – це є здоров'я, це є без хвороб проведений час, і саме головне, вона допомагає в соціалізації, допомагає в психологічному плані.
Після спортивних ігор Сергій Щербанюк перетворився з ведучого змагань на Святого Миколая. Він привітав бабусь і дідусів солодкими подарунками, які привезли представниці Хмельницької міської ради жінок.
Мета нашого приїзду – це привітати літніх людей, які перебувають в даному закладі, з новорічними святами та з Різдвом Христовим.
Наразі у Лісоводах прихисток знайшли 55 літніх людей та людей з інвалідністю. 19 з них – внутрішньо переміщені особи, евакуйовані з прифронтових міст.
Про літніх людей і не тільки дбають і медики Городоцького центру ПМСД. Наступний наш сюжет про їхні досягнення та поповнення автопарку. Адже наприкінці минулого року вони отримали новий автомобіль. Бачили його Віра Лапа та Ілля Станиця.
Автопарк Городоцького центру ПМСД нещодавно поповнився новою автівкою. Це «Рено Дастер». Кошти на її придбання були виділені не з місцевого бюджету, а за спеціальною державною програмою.
За рахунок Міністерства охорони здоров'я, за рахунок коштів Спеціального фонду державного бюджету України на 2024 рік, за бюджетною програмою відновлення і розвиток стійкої національної моделі медичної галузі України за кошти Світового банку ми отримали одні з 9 центрів сімейної медицини в області, отримали автомобіль, який предназначений для обслуговування населення.
Авто вже активно використовують лікарі, які надають послуги своїм пацієнтам за межами центру ПМСД. До речі, якість цих послуг тепер значно краща, адже окрім автомобіля, лікарі нарешті отримали і новий портативний УЗД-апарат.
Нам виділили кошти, і ми придбали новий ультразвуковий діагностичний апарат для обстеження органів шлунково-кишкового тракту, для обстеження судин ніг.
Як зазначає Микола Бартощак, який проводить УЗД-обстеження, використання сучасного апарату дає змогу лікарям надавати пацієнтам більш оперативну і якісну допомогу. Тим паче, що апарат портативний, тобто його можна брати на виїзди і для проходження обстеження важкохворим вже не потрібно їхати до лікарні.
Ці нові апарати, вони дуже допомагають в тому, що вони точно можуть встановити діагноз, і вже проблем не буде хірургу чи урологу в дальнішому у методі лікування. Ну, для діагностики це зараз номер один, це дуже велика допомога лікарам, дуже велика допомога.
Кошти на придбання УЗД-апарату виділили депутати Городоцької міської ради. Його вартість – понад 900 тисяч гривень.
Наступний наш сюжет про водойму у мікрорайоні Старий цукровий завод. Там місцеві рибалки просять мешканців городка та гостей міста тимчасово утриматися від вилову риби. Чому, розкаже Мар'яна Шкаврон.
Це кадри, зняті місцевими рибалками, які минулого року зарибили ставок. Вони випустили туди білого амура, коропа та карася.
Багато риби запустили, сам народ скидав, простий народ, хлопці, солдати, які служать, давали гроші.
Однак для того, щоб риба адаптувалася та виросла, потрібен час. Відтак рибалки просять городочан та гостей міста на деякий час утриматися від риболовлі на даній водоймі.
Це все робиться для наших місцевих жителів, але хотілося б просто звернутися до Людей, які, можливо, не обізнані про те, рибі потрібно дати час, щоб вона хоча б один раз тут віднерестилася. Тобто ніхто нікого там не збирається, ніхто нікому забороняти тут ловити. Все робиться для того, щоб було в нас, скажімо так, місце, де можна було б відпочити і порибалити.
Нагадаємо, ставок у Городку спустили у вересні 2020 року на прохання місцевих рибалок, адже його востаннє чистили у 1986 році. Через це водойма заболочувалася, а верхня частина заростала очеретом. Дно водойми розчистили у 2024 році, а також зробили капітальний ремонт мосту та дамби.
Вітаємо у нашій студії керівника городоцьких поліцейських Юрія Краковецького.
Доброго дня.
Отож, перше питання: як розпочався 2025 рік?
Ну, весь особовий склад з 31 грудня працював в посиленому режимі, здійснював охорону громадського порядку, що в Городоцькій, що в Сатанівських громад. Під час забезпечення та охорони громадського порядку порушень не було виявлено та не було порушень комендантської години. Справа в тому, що з 31 на 1 вночі ніхто не виходив, не святкував Новий рік біля ялинок. Це як одна із позитивних таких ситуацій. Також зареєстровано у нас 69 звернень громадян, складено 55 адміністративних протоколів, це з 1 січня.
А останніми тижнями погода була в нас мінливою: дощ, сніг, морози. Яка ситуація на дорогах?
З 1 січня задокументовано два факти водіння автомобіля в нетверезому стані, керували, є факти. Тут ви говорите мороз, сніг, а люди як вживали алкоголь, так і вживають, далі сідають за кермо. Та також задокументовано три факти незначних ДТП. Чому незначні? Тому що під час три факти ДТП, там де є тільки механічне ушкодження автомобілів, благо люди не постраждали, травмованих немає. І всі це порушення правил дорожнього руху, хтось швидше їхав, не дотримав дистанції і тому подібне.
Так, а яка ситуація із домашніми кривдниками?
Хоча і великі свята, і різдвяні свята, новорічні свята, і водохреща, но задокументовано один факт домашнього насильства, одне тільки є звернення.
Це добре.
Це дуже, скажімо, позитивно, очікувалось набагато гірше, але й то ми винесли термінову заборону припис щодо кривдника. І це, хоч рік починається щодо домашнього насильства з позитиву.
Вчора на сайті Городок Сіті ми розповідали нашим читачам про ряд пожеж на Городоччині. Розкажіть про ці факти.
Так, і з початку року є 5 звернень громадян щодо пожеж. Ну, всі вони були локалізовані силами ДСНС, це вже як позитивно, і позитивно, що не було потерпілих, ні одна особа не постраждала. Це теж як є позитивно. Але самі люди роблять собі ті негаразди. Один з них фактів, що місто Городку по вулиці Грушевського не було замкнення акумулятори батареї, яке було задимлення будинку, що аж відключили світло, тому що переживали, щоб не було вибуху. Також в інших населених пунктах, то там загорівся Дерев'яне приусадне приміщення, то трава загоріла, всі були незначні. І хочеться звернутися до наших громадян, що не треба нехтувати правилами пожежної безпеки.
Дякуємо. І чи були зафіксовані кримінальні правопорушення?
Так, дійсно, без них неможливо бути. Було зафіксовано 5 кримінальних правопорушень. З одних ми задокументували місцевого мешканця, який при собі ніс заборонені препарати, це наркотичний засіб, при собі під час поверхневого огляду було в нього виявлено це все задокументовано, наркотичні засоби були вилучені, направлені ДКЦ, порушено кримінальне провадження і проводяться зараз слідчі дії. І найближчим часом, думаю, може навіть в січні місяці це кримінальне провадження піде до суду.
Дякуємо вам за співпрацю з нашим телерадіопрес-центром.
Дякую, до побачення.
А далі про новини культури. 3 січня у Городоцькому краєзнавчому музеї розпочався новий мистецький сезон 2025 року. Стартував він із відкриття унікальної виставки заслуженого художника України Бориса Негоди. Бачили її Вікторія Перець та Ілля Станиця.
У Городоцькому краєзнавчому музеї відкрили виставку Бориса Негоди, заслуженого художника України, родом із Хмельницької області. Виставка «Подільська абетка. Містична сила козацької символіки» розповідає про світ козацького письма.
Я раджу кожному поціновувачу мистецтва відвідати цю виставку, тому що вона цікава і вона справді показує, який багатий український народ, багатий культурно, яка в нас насправді цікава історія, яка історія багатогранна.
На виставці представлено 32 роботи. На кожній картині зображена літера українського алфавіту. Всі витвори мистецтва виконані в унікальній та дуже рідкісній техніці олійна пастель.
Це надзвичайно сильно. І, напевно, найголовніше, тут дійсно є сильний український міф, естетика сильного українського міфу та внутрішня музика. І в кожній букві, в кожній літері, як сказала Ада Роговцева, чиста правда.
Експонати музею надав Микола Гуменюк, президент групи компаній «Юрія Фарм». Ця колекція приватна і вона зберігається в центральному офісі «Юрія Фарм» у Києві.
Зараз погодились виставити їх в цьому музеї для того, щоб наші земляки могли познайомитись з мистецтвом такого славного, талановитого земляка нашого краю.
Виставка у Городку експонуватиметься протягом цього місяця. Ознайомитися з нею можуть усі відвідувачі музею.
Традиційно у перших випусках нового року ми готуємо сюжет про новонароджених немовлят. Цього разу ми розповімо про двох діток, які з'явилися на світ останній день минулого року. Познайомилися із ними Віра Лапа та Ігор Волошин.
Дві дівчинки з'явилися на світ у Городку в останній день 2024 року, 31 грудня. Як розповіла одна з мам Тетяна Грушко, народження донечки стало для їхньої родини новорічним подарунком.
Ми дуже довго чекали. Ми з чоловіком 5 років намагалися, і от нас Боженька нам подарував. Ми маємо дівчинку, яка народилася майже на Новий рік.
Дівчинку назвали Соломією. Ім'я їй обирали всією родиною. А от третю донечку Ірини Моспан із села Бедриківці називав чоловік.
Перших двох в більшості я, а третя вже чоловік. Ще є дві донечки. 6 років, 3 роки. Аня і Вероніка. Приходили, так дивилися, <laughs> кажуть, покажи нам ручку, покажи нам ножку, які вона маленька.
Як розповіла лікарка Наталія Завальніцька, обидві дитини народилися природним шляхом і добре себе почувають. А також зазначила, що останнім часом кількість жінок, які обирають народжувати у Городку, зростає.
Жінки цікавляться нашим роддомом, їм зручно, комфортно, є всі умови для перебування матері і дитини, спільного перебування. І ми дуже чекаємо з нетерпінням і тішимося кожній дитині. Пологове відділення – це відділення, радісне відділення. Тут народжується життя, тут є продовження життя. Через то кожна дитина, кожна це в такий складний, скрутний час, це якийсь є глоточок повітря для лікарів, для медперсоналу, для батьків. І дивитися на цих новонароджених діток, їхні перші крики, їх перші рухи, це таке задоволення. Ми надихаємося цими дітками. Через то нам кожна дитина дуже дорога.
Варто зазначити, що протягом 2024 року у Городоцькій міській лікарні народилося 202 дитини.
Такою гарною подією завершився у медиків 2024 рік, а наші юні освітяни та освітянки вже мають чим похизуватися у новому 2025 році. Адже 9 січня відбувся другий етап конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. Переглянувши наступний сюжет, ви дізнаєтеся, кому вдалося вибороти право представляти громаду в області і боротися за місце у конкурсі всеукраїнського рівня. Продовжить тему Мар'яна Шкафрон.
Це учениця школи природничого напрямку Анастасія Левандовська. Цього року вона вперше захищає свою наукову роботу. Писала про збереження та розведення черемші, адже переконана, що це надзвичайно цінна та корисна рослина, яка є досить розповсюдженою на Городоччині.
Цією роботою я хочу показати, що перспективи вирощування, перспективи продажу в Україні є, що є попит населення. Я для цього провела опитування серед різних вікових груп, їх було загалом 5, серед двох регіонів України: в західному, де вона поширена в дикій природі, і в південному, де вона відсутня.
Анастасія працювала у відділенні екології та аграрних наук у секції охорони довкілля. А це учениця Городоцького ліцею номер 1 Єлизавета Попович. Вона вже вдруге бере участь у конкурсі МАН. Дівчина зазначає, що даний конкурс допоміг їй покращити риторику та забрав страх виступу перед публікою.
МАН допомогла мені набратися деякого досвіду, зокрема й комунікації, критичного мислення.
Минулого року Єлизавета працювала у секції історичного краєзнавства, цьогоріч у секції журналістики. Дівчина досліджувала місцеве ЗМІ і шукала можливості покращення якості та доступності локальної інформації.
А локальне ЗМІ – це ось постійна трансформація, постійне вивчення чогось нового, <laughs> якась реорганізація, і що є багато труднощів, пов'язаних із саме цією роботою. Ну і що медіа, вони пишуть нашу історію.
Окрім Єлизавети та Анастасії, за можливість представляти Городоцьку громаду на обласному рівні боролися ще 21 учасник та учасниця. Вони захищали свої роботи 9 січня на базі Городоцького ліцею номер 2.
Перші науково-дослідницькі роботи писались у таких секціях, як соціологія, психологія, правознавство, економіка. І досить змістовно і ґрунтовно діти підійшли до написання дослідницьких робіт.
Перед науковою конференцією очільник освітньої галузі Сергій Рибак розповідав юним городочанам та городочанкам секрети успішного виступу, зазначивши, що найголовніше – говорити впевнено.
І вони декларують свій продукт. Це те, що ми робимо. Я його створив і я його презентую. Він вартує уваги. Для нас це важливо, щоб учень розумів, твій продукт не першого гатунку, тобто не перше те місце, але він класнючий, він цікавий, він вартує уваги усіх. Тому це саме основне цієї частини позашкілля.
Щоб вразити членів журі, отримати додаткові бали, учасники і учасниці конкурсу використовували різні методи. Хтось, як рекомендував Сергій Рибак, відкинув страх і впевнено презентував своє дослідження. Хтось зробив акцент на презентації, а хтось дивував тематичним зовнішнім образом. Серед таких Ганна Вівчурко.
Працюю над роботою «Українська хустка. Тисячолітня традиція чи модний аксесуар». Секція фольклористика.
А ось Давид Прокопович завойовував увагу журі своєю харизмою. У перемозі він був переконаний ще перед виступом, і інтуїція його не підвела.
Можна сказати, що це мій дебют в Малу академію наук. В перший раз беру участь. Писав я разом зі своїм науковим керівником Богуш Лілією Дмитрівною наукову роботу на тему встановлення гуманних взаємин учнів старшого шкільного віку. Ця тема є дуже актуальною, бо встановлення гуманних взаємин – це дуже важлива тема сучасної школи. Адже школа – це не тільки освітня, а й соціалізуюча функція для дітей. І я вважаю, що в учнівському колективі повинні бути гуманні взаємини.
Перемогу у другому етапі конкурсу захисту МАН здобули 11 учнів та учениць. Ще семеро посіли другі місця, а п'ятеро – третє. Коли точно фіналісти захищатимуть свої роботи в області, поки що невідомо. Ймовірно, це буде у лютому.
Цей тиждень у нас розпочався великим церковним святом водохреща. Щоб відзначити його, 6 січня городочани зібралися біля джерела в урочищі Стара Гребля. Чи були там охочі зануритися у воду, бачили Ігор Волошин та Віра Лапа.
У день Хрещення Господнього християни східного обряду традиційно поповнюють запаси свяченої води та пірнають у крижану воду. Цей рік не став виключенням. Та спершу воду в джерелі у мікрорайоні Стара Гребля освятив священник Павло Глінських.
Користуємося водою, вмиваємося. Ну, кажуть, окроплювати приміщення, де живемо, де хазяйство хтось господарство тримає теж.
П'ємо водичку, п'ємо. Ранком перехреститися, випити водичку. Хто хворіє, водичку випиває. Цілий рік стоїть і нічого не робиться. Так? Лікувально ми віримо, мусимо вірити в щось.
Городочани вірять не лише в цілющу силу освяченої води, але й в те, що пірнання в неї захищає від хвороб на цілий рік. У деяких родинах пірнають і дорослі, і діти.
Батьки цю традицію якби від своїх дідів прийняли. Це як вже через родину, можна сказати. Ну, закаляється водичка. Вже десь років 5 підряд я ходжу.
Я сьогодні перший раз окунувся. Перший раз за своє все життя. Бо в мене сьогодні день народження, я хотів спробувати і спробував.
Нагадаємо, це після переходу Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський календар в Україні християни східного обряду святкують водохреща саме 6 січня вже вдруге.
Новий рік, нові цілі та нові досягнення. Які ж цілі ставлять перед собою молодь? Що потрібно їм у нашому місті? І що місцева влада може зробити для цього? Наші журналісти поспілкувалися із городочанами.
Ну, на мою думку, місцевій владі потрібно звернути увагу на те, що нашій молоді немає де проводити вільний час. Немає місць, де діти могли б зайнятися, наприклад, на якимись гуртками або чимось подібним. Якщо брати, наприклад, наш обласний центр Хмельницький, там є палац творчості, де діти можуть активно займатися творчістю, розвивати свої якісь здібності. В городку такого немає, але я думаю, що це було б дуже корисним.
В першу чергу я би на місці влади облаштував би багато спортивних майданчиків для нашої молоді, допомагав би їм в саморозвитку. Ну, в нашому містечку цього дуже мало.
Ну, заохочувати, напевно, більше до спорту.
Ну, я думаю, що місцевій владі буде важко це зробити. Потрібно для підтримки молоді Верховна Рада і президент, щоб підтримував молодь. Як саме створювати умови, щоб молодь не втікала за кордон. Насамперед, це потрібно, щоб закінчилась війна. І я думаю, що зробити по тому умові, щоб молодь поверталася в країну, створювати робочі місця. І насамперед це треба боротися з корупцією.
Не знаю, напевно, ресторанів тут їх мало.
До прикладу, нам не вистачає для малесеньких діток це якоїсь ігрової кімнати, тому що з дітьми немає куди піти.
Можна побільше якихось закладів, тому що дійсно мало їх.
Дуже молодь тікає з нашого міста і треба їх чимось зацікавити. Для нас в міській раді багато працівників, хай думають, приймають опит, може десь за кордоном.
Спочатку треба, щоб війна закінчилась, а тоді вже далі створити робочі місця.
І мені здається, що і так багато зроблено.
І багато всього оновленого.
Та зробити якісь спортмайданчиків більше їх трошки, щоб люди могли фізично розвиватися. Більше стадіонів зробити так само.
Якісь гуртки дітям в селах воно взагалі нічого нема дітям.
Ну, у нас в місті немає центру, де молодь могла би збиратися і просто спілкуватися, можливо, якісь ігри, можливо, якась музика, читання, ну, якісь творчі вечори. Ну, немає у нас такого місця в місті, тому було б непогано, якби щось тут зробили.
Скейт-парк.
Я пропонував якісь робити, може, якісь благодійні змагання з якимись винагородами, з донатом на ЗСУ, щось таке.
Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та своїх рідних. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.